Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре. Ви цілі, здорові, неушкоджені. Була страшна ніч у вас. В Києві страшна була ніч. Дивимось з вами на безпеку на п'ятнадцяте листопада. Не знаю, мені кажеться, буде спокійно у вас. Ну, дай Боже, шахеди десь за містом. Е, П П О працює, захист укріплюється. Все добре на п'ятнадцяте. Дай Боже, щоб так і було. Дивимося Сумський район. п'ятнадцяте листопада, чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дивіться, в районі погано, в районі шахеди є від збиття, дуже буде гарно працювати П П О, але від збиття є фізична загроза людям, фізичні ушкодження. Тому в районі будьте уважні. І щоб воно те якесь гамно не прорвалось до Сум. Бо це людський фактор. Дивимося область. Сумська область. В області погано.
По області б'ють, будуть бити і ракетами, і шахедами. І це скоро показує, скоро і люди там в поганому стані, там і налякані, і є загроза життю. Область погана, будьте на чеку, любі. Бережіть себе, своїх близьких. Поділюсь з вами інформацією, дніпрянам своїм розповіла, розповім і вам. Робила розклад дівчинці, клієнтці своїй, і вона дозволила поділитись цією інформацією на каналі. Я дивилась розклад їй на криптовалюту, вона займається цим. І у кого є гроші в цій галузі чи в цій сфері, я не знаю, це молодь, так модно зараз, мабуть, вони в цьому крутяться. Чи хтось, може, хотів туди вложити кошти, то не поспішайте, бо ця ніша провалиться. І це прям так чітко я бачила. Буде щось нове, таке от цифрове, якісь цифрові гроші, але не крипта, вона рухне. Тому, ну, прийміть цю інформацію, якщо вам вона пригодиться, я буду дуже рада. Бережіть себе, своїх близьких. Ми завтра зустрінемося з вами і подивимося, що нас чекає далі.